Ніколи більше не прибираю за котиками. Вже три роки маю ось такий девайс, який змиває за котиками самостійно. Тобто миється лоточок сам. Дуже зручно, винахід століття, я вважаю. У мене немає посудомийної машинки, але є цей девайс. Що ви думаєте про такий девайс? Про такий винахід? Е, можна вже придбати. Е, виробляємо на замовлення. Таке чудо, таке чудо, таке щастя, як кажуть, продаєте щастя, так, ми продаємо щастя котикам. І котики щасливі, ми щасливі. І ось як це змивається.
Показуємо вам, як працює сенсорне змивання. На даному етапі у нас сеча. Нажимаємо кнопочку, ну можемо не нажимати, воно само змивається через сорок п'ять секунд. Бачите? Бачите, бачите, бачите. Так теж нормально, тому що так точно будете знати, що хай буде більша кількість води, але точно будете знати, що ніякого запаху в трубах і так далі не залишиться, тільки чистенька водичка. Це важливо. Правда, Веселочко? Це важливо, кажи. Кажи, як це важливо. <laughs> Ну і спочатку там, ну, водичка наповнюється, піднімає все, що не треба, щоб нічого не прилипло, ні в трубі, ні на самому лоточкові. Там, бачите, труба, гофра прямо в каналізацію веде. От. І зараз покажу вам, як все змивається. Веселка, іди сюди. О, бачите? Все.